Продовжуємо ефір нацмарафону. Для вас працює команда телеканалу «Рада», у студії Олена Морозова. Слава Україні! 78 ворожих безпілотників зі 110 збили цієї ночі Сили оборони. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Ще 31 не досягнув своїх цілей. Повітряні цілі збили у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій, Житомирській, Хмельницькій та Донецькій областях. Росіяни атакували з Орла, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Чоловік загинув унаслідок ворожого обстрілу Куп'янська, що на Харківщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено приватні будинки та цивільне підприємство. І двоє постраждалих у Запоріжжі. Росіяни скинули вибухівку з дрона на приватний будинок. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, чоловік та жінка отримали поранення середньої тяжкості, у них контузія та вибухові травми. Людей шпиталізували.
Один з шахедів впав просто поруч із житловим будинком, викликав пожежу, були вибиті вікна, і комунальники одразу почали лагодити житлові будинки, вставляти, забивати вікна. Другий впав поблизу енергетичної інфраструктури одного з виробництв, пошкодивши енергетичну інфраструктуру і поранивши двох людей.
Осіб постраждали і в Антонівці, що на Херсонщині. Окупанти атакували селище дронами. Чоловіки отримали мінно-вибухові травми та уламкові поранення ніг. Вони перебувають в лікарні. Обстрілювали росіяни і інші населені пункти.
За вчорашню добу 10 людей, які постраждали, які були поранені саме внаслідок скиду вибухівки або влучання FPV-дронів. Це прибережна зона, Кіндійка, Антонівка. 5 людей отримали амбулаторну допомогу середнього ступеню тяжкості та травми отримали. І 5 людей ще госпіталізовано. Зараз вони в лікарні. Також лікарі надають допомогу, але стан не важкий.
Сумщина під обстрілом була кілька разів. Окупанти атакували рейсовий автобус. Про це повідомляє прокуратура області. Він їхав у Миропільській громаді Сумського району. Поранення отримали дві жінки. Вони знаходилися у салоні автобусу. А вночі ворог атакував житловий сектор та оздоровчий дитячий центр Сум. Рятувальники гасили пожежі одночасно за декількома адресами. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Щонайменше 300 військових втратила Північна Корея у війні Росії проти України. Такі дані наводить розвідка Південної Кореї, пише Йонхап. Усі загиблі брали участь у боях у Курській області РФ.
Загальні втрати армії КНДР становлять приблизно 3 тисячі осіб, серед них 2700 поранених. Нагадаю, у суботу президент України повідомив, українські захисники полонили двох солдатів із Північної Кореї. Одного спіймали бійці сил спецоперацій, іншого – десантники. У полон потрапили окремо, але свідчили однаково. Їхали на навчання, а не воювати. Один з документів не мав, а от в іншого був російський військовий квиток на чуже ім'я, наголосили в СБУ. На тепер обидва бранці у Києві, з ними проводять слідчі дії. Ніякої блокади немає. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заперечив блокування канцлером Олафом Шольцем додаткового пакету військової допомоги Україні, пише газета «Тагесшпігель». Йдеться про публікацію «Дер Шпігель» про те, що до виборів у Бундестаг Німеччина планує виділити близько 3 мільярдів євро на постачання зброї Україні. Але Олаф Шольц побоюється, що це може відштовхнути потенційних виборців його партії. Пісторіус же наголосив, остаточне рішення щодо допомоги Україні поки не ухвалене.
Немає ніякої блокади. Ми підготували новий пакет допомоги для України в Міністерстві оборони. Тепер це має бути вирішено політично. Як тільки всі питання будуть з'ясовані, я очікую відповідного рішення.
4500 дронів передасть Литва Україні уже цього тижня. Про це заявила міністерка оборони цієї країни Довіле Шакалієне у соцмережі X. Загальна вартість безпілотників – 5 мільйонів євро. За словами очільниці відомства, на останньому урядовому засіданні затвердили прискорену процедуру передачі державних активів. Це скоротить час на доставку БПЛА Україні. Українські народні танці вивчають люди старшого віку у Кропивницькому. Заняття з хореографії відвідують 30 жінок, найстаршій – 81 рік. Ліричні хороводи у виконанні студенток бачила наша Лілія Кочерга.
Як у вас настрій? Позитив? Добре. Ну, увага на мене. Концентрація тільки на мене. У нас все вийде. Ми супер.
Тут вивчають козачок, волинську кадриль та польку. Тетяна Медяник розповідає, народними танцями займалася її дочка. Онука також танцює. Підтримка рідних, каже жінка, надихає.
Коли я дізналася, що будуть заняття з українських танців, ну я засумнівалася, чи я в свої 70 років зможу голубці робити, патибас. Жіноча частина українського народного танцю – це перш за все руки, рухи, настрій і характер. Я відсилаю всі фото, вони кажуть, що бабушка, ти молодець.
Олена Бабіна танцює вже сьомий рік. У школі займалася художньою гімнастикою, тож знає елементи хореографії. Але перш за все, розповідає, ходить сюди за настроєм.
По-перше, ми фізично якось займаємось. По-друге, сама атмосфера і викладач у нас дуже гарний. І, ну, тому мені дуже подобається займатися народними танцями.
Заняття з хореографії відвідують близько 30 жінок. Запрошують і чоловіків. Почали, розповідає викладачка, з простих елементів, потім поєднали їх у танок. Зустрічаються раз на тиждень у приміщенні педагогічного вишу.
Ми почали вивчати з ліричного хороводу, але в перспективі ми точно зробимо якусь гуцульщину, гуцульський. Наші дівчата все зможуть. Ну, вони оберти якісь будемо вивчати, вони такі, що вони зроблять. Вони дуже-дуже організаційні, вони дуже мудрі, вони відповідальні, вони вчать домашнє завдання.
Найстарша студентка в групі Марія Корольчук, їй 81. В юності жінка займалася народними танцями, тож тут, каже, згадує молодість і відволікається від тяжких думок. 3 роки, як помер її чоловік, син – кадровий військовий.
А де що і як, то він мені каже: мама. Я в такому віці і вдова вже, і все, і син на фронті. Дуже важко, я як одинока. Але тут я черпаю сили, натхнення, радість. То мені це дуже допомагає в моєму житті. Діти дуже довольні, вони хочуть, щоб я ходила, бо вони хочуть, щоб мама не старіла. Вони хочуть, щоб я тут не сумувала, тому що вони не можуть приїжджати. Я одна, але оце мій надійний тил.
Кропивницький у багатьох асоціюється з танцем, говорить Римма Шворінь, адже здавна тут працює чимало хореографічних гуртків, тож охоче підтримує цю традицію.
У нас танцюють від трьохрічного, надіюсь, до сторічного будуть танцювати. Ми одержуємо фізичне задоволення, і це додає до нам здоров'я, і моральне задоволення. І підтримуємо столицю танцювальну нашої країни.
Ці заняття організували благодійники. Тепер у закладі понад 650 студентів. Тут не лише танцюють, а й можуть вивчати іноземні мови, філософію, психологію, інформаційні технології. Найстаршому студенту 88 років.
Кожен рік я їм кажу, ми будемо займатися ще 25 років. Я сподіваюся, що так воно і буде. Я не знаю, чи я з ними буду ще працювати 25 років і плюс 25 років, але хтось буде продовжувати цю справу і вони будуть займатися.
Завершити навчальний рік тут планують міні-концертом, а перемогу зустрічатимуть гопаком.
Такий важкий для нас непростий час, підвиття сирен, хочеться якогось позитиву, натхнення. І якщо люди в 70 танцюють українські танці, ми будемо, ми вистоїмо, ми переможемо.
Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Мистецтво головоломок. 25-річний спідкубер Олександр Іванчак створив портрет боксера Олександра Усика, використавши 1500 кубиків Рубіка. І таким чином привітав українського боксера з перемогою матчі реванші проти британця Тайсона Ф'юрі. Та це не єдиний портрет, який таким оригінальним способом створив митець. За його плечима вже десятки тисяч зібраних кубиків та тисячі картин. З рекордсменом України зі збирання кубика Рубіка зустрівся наш Артем Деркачов.
Це відео спідкубер Олександр Іванчак опублікував на сторінках своїх соцмереж після нещодавньої перемоги українського боксера світового рівня Олександра Усика.
Я вирішив ще до його перемоги зібрати його, бо я дуже вірив, що якраз він переможе і ми його викладемо. І ми з Левом навіть зробили картину Ф'юрі, і <laughs> ми її поклали на підлогу ще до бою, щоб типу Усик Ф'юрі переміг, що він типу лежить на підлозі, а Усик типу стоїть.
На створення цього величезного портрету хлопець витратив понад 3 дні і 1500 кубиків Рубіка.
А Усик побачив наше відео і собі додав в TikTok, зарепостив. Мені було дуже приємно. Я робив картини для багатьох, багатьох американських акторів та музикантів. Але Усик наразі, може, навіть їх переплюнув трошки по відомості в світі в моменті.
Марити цією справою хлопець почав майже 10 років тому. Відтак за цей час він зібрав десятки тисяч кубиків, а з них створив тисячі картин.
Я обрав собі дисципліну збирання на осліп, навчився збирати на осліп для того, щоб їх вразити, і став одним з найкращих в Європі, з найкращих в Європі з збирання кубика на осліп. І тоді вже я отримав ту увагу, яку я хотів. І це вже перейшло в спорт. І на одних із змагань я побачив, як збираються логотипи, якісь прості логотипи з кубиків Рубика, і вирішив, що це дуже гарна можливість, якщо збирати щось якісне по типу фотографій або персонажів мультиків.
Серед картин хлопця є не тільки портрети відомих зірок.
Наприклад, ось одна з картин, яку ми збираємо для військових. І це, напевно, одна із найкращих картин. Якщо її там правильно подивитися на неї здалеку, то вона дуже гарно виглядає навіть неозброєним оком.
І Олександр не тільки збирає, а й навчає цьому інших.
Можна до нас звернутися, і ми навчимо від 5 років до <laughs> безлімітної кількості років збирати кубик Рубика. І ми зробимо це якомога якісніше, бо у нас в команді є багато чемпіонів України, у нас є благодійні якісь проекти в школі, тобто ми можемо робити майстер-класи для дітей війни з кубиків Рубика безкоштовно, тобто збирати групи.
Тому це дуже прикольний проєкт, і для мене це не основний прибуток, але для мене це як для душі.
Так, дивіться, все, ми для вас запутали три головоломки. Я не знаю, наскільки класно я їх запутав. <laughs> Можете от оцінити і давайте подивимося, скільки часу займе.
Ага, да. Окей, я оцінюю ситуацію спершу. Тобто на змаганнях дається 15 секунд, щоб повністю розпізнати комбінації, які ти можеш пробити на початку. Давайте тоді дивіться, я запущу час і спробую максимально швидко, насправді може навіть менше. Ну давайте, хай це буде інтригою, сюрпризом, наскільки я спробую зібрати. Так, ну добре. Почнемо з найпростішого, а потім будемо йти по прогресії складності. Так, ну тут, в принципі, я готовий. Поїхали. Раз, два і 15 секунд на 3 кубик.
Лев Голуб – один із учасників команди Олександра. За своїми плечима має понад 46 національних рекордів.
Його ж взагалі створив професор, вчений, так, який просто хотів показати студентам особливості комбінаторики. Але потім, звісно, да, це вже ж переросло в спорт, це переросло в мистецтво, тобто багатьма способами можна дивувати за допомогою кубіка. От, тому хто кому як подобається. Хтось колекціонує кубики, хтось збирає, хтось рекордсмен. Ну, а ми трохи по чуть-чуть. <laughs> І там, і там, і там.
Хлопець каже, це заняття може дійсно змінити чиєсь життя.
Якщо це змінило моє життя, то це може змінити життя і інших дітей, і, може навіть батьків дітей. Це спосіб дійсно розвивати дитину, як і соціально, як і, знаєте, розумовою діяльністю. Це також досвід самовпевненості буде виражатися, ця дитина буде в центрі уваги. Ну і, звісно ж, однією з місій є те, щоб якось відволікти дітей від гаджетів, від комп'ютерних ігор.
Нині Олександр та Лев працюють над новою картиною з кубиків Рубіка, яку невдовзі опублікують в мережі. Хто на ній буде зображений, поки секрет. Проте хлопці кажуть, цього відомого персонажа цілої серії фільмів точно впізнають мільйони. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.